Вітаю всіх, мої дорогенькі. У нас сьогодні 16 вересня. Вночі у нас завершилась зустріч Трампа з Путіним. І хочу подивитися душевний стан кожного із людей. Що на душі, який настрій, да? Які емоції іспитують ці люди. І так, колода таро серіалів, тому що ми з вами зараз живемо в такій, да? В серіалі багатосерійному. І так, душевний стан і відчуття емоційні Трампа на три карти. Душевний стан і відчуття емоційні Путіна. Душевний стан і відчуття емоційні Зеленського. З ним уже теж Трамп поговорив, який в нього зараз настрій. Трамп зрозумів, що він себе похоронив. Да? Я умер, меня нет. Приходьте на мої поминки. Нічого не досягнуто. Четверка мечей – це стагнація, це така смерть. Ну, на карті все намальовано, да? Покойник, якого поминають молоді колеги. О, рицар жезлів, він себе підбадрює. Рицар жезлів ніколи не здається. Да? Яких би глупостей він не натворив, він завжди вперед-вперед. Да? Даже якщо весь караван іде в одну сторону, рыцарь жезлов говорить: ні, ні херна, я все равно прав, я переможу. Да? Туз жезлов, о, дві карти. Верховна жриця і туз жезлов. Багато чого він не показує, да, скрито в його душі, тому що не хочеться показувати. І туз жезлов, я знаю, що він не п'є, але карта говорить про те, що <laughs> да, може бути якась така дія, ну, одвести душу якось, да, переключитися на щось нове. Верховна жриця. Багато чого нам не розкажуть, естественно, багато чого Трамп нікому не розкаже, не покаже своїх емоцій. Це все залишиться для нас таємницею. Але перша карта нам про все сказала. Ну і Верховна жриця – це, звісно, скелети в шкафу, тайні якісь думки, да, це якісь свої таємниці, це скриті емоції, які ти не хочеш показувати нікому, що насправді в тебе діється. Да? І, ну, скажімо, такий от у нас у Трампа настрій. Що у нас у так званого Путіна? Кстати, я таки не роздивилася, треба придивитися.
Хто з чотирьох двойників був? Василіч, бровастий, щокастий чи монгол? Я так одним глазом подивилась, треба роздивитися лучше. Мені показалося, що був монгол. Його міміка, як у дурачка, випучені глаза, підняті вверх брови, постукування по ушам, типа нічого не чую. Десятка кубків, колісниця. Ну, колісниця, звісно, карта перемоги, да? Карта перемоги. Восьмірка жезлов. Щось швидке, те, що збулося, дало перемогу. Десятка кубків, взагалі, карта класна. Да? Але в цій колоді вона трохи така страшна. Да? Мене звали війти в цей будинок. Да? Мене звали, соблазняли війти в цей будинок. Але страшно. Тут мишеловку якісь люди будують, да? Та й будинок якийсь чорний, пасмурний. Обіцяють щастя сімейне, обіцяють славу, обіцяють, ну, все найкраще. Бо десятка кубків — це все найкраще, що є тільки в світі. Да? Але в цій колоді вона така. Вроде бы дом красивий, але, наверное, з привидениями. Да? Вроде бы приглашають зайти, обіймають за талію, але страшно. Бо ще якісь люди і мишеловку строють. А взагалі прорив, прорив і перемога. Да? Я переможець, колісниця. Емоції Зеленського. Без слів. Таке впечатлення, що це плевок був не в лицо Трампу, да? І така от неудача не Трампа, а Зеленського. Да? А Зеленського. Недоуміння, розбалансірованість, понімання, що на ці події він вплинути ніяк не може, він не міг цю зустріч відмінити і заставити Трампа вести себе по-іншому. Да? Не буду навіть говорити, як це визиває просто омерзение. Червона доріжка, аплодисменти, улыбки, катання на машині з упирем, з терористом номер один на планеті. Десятка мечей. Да? Його ця зустріч просто добила. І не тільки зустріч, я питала розмова після розмови з Трампом. Десятка мечей. Да? Понімання того, що тебе затягли в водоворот, на який ти вплинути не можеш. Більше всього заставляють прийняти якесь рішення, поставили перед вибором. В нього зараз настроєння ужасніше. Ужасніше. Надо робити вибір. Поставили якісь умови, на які ти вплинути не можеш, змінити їх не можеш по колесу фортуни. Да? Надо закінчувати, кінець болючий, але для нього лично це от просто як наче 10 мечів у спину. 10 мечів у спину. Дайте пораду Зеленському. Підтримайте його, будь ласка, чим-небудь. Карта глупец. Карта влюбленные.
Королева Пентаклей. Карти нагадують Володимиру Олександровичу про його першу професію, да? Про те, що включи дурачка, включи глупца. З прийняттям вибора тяни, да? Внось хаос. Включай дурачка і внось хаос. З прийняттям вибора тяни. Да? Королева Пентаклів ніколи не віддає своє. Вона все тільки собі в карман, собі в банк, да? Собі в сейф. І тут карти можуть показати про підтримку якоїсь країни або союзу зі сторони, да? Тому що влюблені, як лічна порада Володимиру Олександровичу, да? Це вибір тільки в свою пользу, і карта Глупець – це коли ти дійсно, да, вносиш хаос, коли ти непередбачуваний, коли ти дієш, ну, як дурак. Я вам нагадаю, що шути при королях, при царях, да, при важливих особах відігравали роль провидців, яким можна все говорити. І що вони думають про тих самих королів, і що вони думають про ситуацію в країні. Їм можливо, їм треба було, можна було говорити всю правду. Да? Любий шут мог посміятися над королем. Порада. Восьмерка кубків. Правосуддя. Туз кубків. Та, не позавидуєш чоловіку. Йому треба відмовитися від чогось. Від тієї бумаги, яку йому предоставили, яку йому привезли, яку йому там предложили, да, перечень якихось пунктів, і предлагають взяти за основу. Да? Відмовся від цього. По тузу предложи щось своє нове. Предложи, напиши щось своє нове в піку тому, що предоставили тобі. Поради для Зеленського. Королева мечей. Тільки о себе. Імператор – це він. Дев'ятка мечів. Ну, тут карти говорять про те, що хоче він того чи ні, да, королева мечів нікуди не дівається. Війна продовжується. Положення його не ахті. Не падай духом. Не падай духом. Да? Королева мечів у нас обично, як порада, звучить так. Ніяких емоцій. В голові калькулятор, в голові логіка, трезве мислення, і ти приймаєш рішення тільки На свою користь. Да? Кого надо, ми посилаємо, кого надо, ставимо на місце, кого надо, ми відсікаємо. У нас тут, кстати, королева мечей, да? Вона що? Маніпуляції з трупом робить. У неї там скелет лежить. Вона це ділає дуже хладнокровно. Для того ти і імператор, на тобі вся відповідальність. Тобі прийдеться прийняти сложніше рішення. Сложніше рішення, да? І тому будуть безсонні ночі, і будуть думки. Імператриця Україна. Шестерка пентаклей — допомога. Нас не залишуть. Нас і звізда. Рішення буде прийняте правильно, тим більше, що нам допомагатимуть, допомагатимуть і в майбутньому допомагатимуть, да? І звізда — це карта надежды, це карта сбывшихся мечт, це карта движения вперед, це карта класна. Це сочетання імператриця, шестерка пентаклей і зірка дає дуже обнадіжуючий результат. Україна, якій хтось допомагає, дає, платить, купляє. Да? І зірка, карта надії, карта того, що ми на вірному шляху, що рішення буде прийнято правильно. Чому я дуже рада. Ну, будемо дивитися. Дай Бог.